Ти боїшся мобілізації?
Та ні. Якщо,
Дивись, просто кажуть, мені хтось сказав про те, що якщо ти не боїшся мобілізації, то ти зазвичай брешеш про це, про свій страх.
ну дивись, я тобі скажу так, чи хотів би я, щоб от зараз ми гуляємо, і от проїхала машина, щоб вони вийшли і сказали: пацани, раз, два, три, чотири, п'ять. Кожному роздали. Чесно скажу, ні, ну, мабуть, не хотів би. Чи буду я тікати в ліс? Ні. Ну, в мене не раз, я зараз теж скажу, як є, не раз в мене було таке, що я їхав, проїжджав якийсь блокпост, мене зупиняли, ну, з цими, з повістками, але мені її не давали.
Угу.
По різним причинам. Хтось такий, а одеські манси, типу, їжджайте. Хтось там, ну, ще щось там. Ну, тобто, в мене була просто історія, я віз дрони. <laughs> Ну, я не люблю такі... Це, я віз дрони.
Угу.
Я віз пацанам дрони. І мене зупиняють, і такі там вже з цими повістками, такі, що везете? Я кажу, дрони. Він такий, куди? Я кажу, такі-то, такі-то бригаді. <laughs> Він так на повістки, на мене, на повістки. Їжджайте.
Угу.
<laughs> Ну, тобто, але я не буду тікати, точно.
Ти не боїшся? Ти не боїшся, що після таких слів, особливо одеські манси, будуть говорити про те, що, ну, ясно, ти ж відомий, ти користуєшся своєю популярністю.
Да. Тому я й навів інший приклад.
Угу.
Тому я це не те, що один раз було, що, типу, одеські манси. Ну, але це я в жодному разі... Розумієш, одеські манси – це не така популярність. Це не умовний Дантес.
Це не чоловік мами Ріки.
Ну, да. Ні, ну я умовно кажу, є люди більш популярні, яким там, ну, їм можуть не дати повістку через те, що він популярний. Серега Середа, ну це, типу, не суперзірка якась.
Угу.
Ну, я ж віддаю собі, ну, я отчет, ну, там, рівень своєї популярності, умовно кажучи. Я чітко можу сказати, в нас в родині зірка – це моя дружина.
Угу.
І то я, слухай,
Ну, ти розумієш, ти в тіні. Тобі ок?
це моє свідоме рішення. Ну, це нормально. Коли в родині перетягують один на одного ковдру, хто більше зірка, ну, кому від цього краще? Ну, мені прикольно, щоб в мене дружина була зірка. Я тобі так скажу, коли ми ще грали в КВК, <laughs> така цікава історія, ми якось щось у нас зайшла розмова, а ради чого ми це робимо? І дійсно багато хто з команди сказав, я хочу бути впізнаваним, я хочу слави, я завжди казав, я хочу гроші.
Угу.
Я хочу заробляти гроші. Це нормально. Ну, тобто, і якщо так само ви щось робите, і ви собі там, може, боїтесь десь признатись, заради чого ви це робите, ну, в грошах нема нічого поганого.
Абсолютно.
І я для себе, я розумію, мені та популярність нафіг не потрібна. Якщо я, умовно кажучи, придумаю якийсь класний формат, і я буду розуміти, що я погано виглядаю в цьому форматі як ведучий, а от Слава виглядає круто, та я буду за кадром, і я буду як продюсер заробляти гроші. Ну, в мене нема такої історії, що, типу, мені треба бути в кадрі, а дайте мені слова, я хочу сказати три слова на сцені, щоб мене впізнали.
Щоб бути суперзіркою, да.
Да пофіг. Якщо, ну, я корисний в чомусь іншому, я буду корисний краще в тому. Головне бути корисним. Це, до речі, стосується тієї самої мобілізації. Від того, що зараз, там, умовно кажучи, ми просто згадали про Лебігу, от мобілізують Лебігу, умовно кажучи, і піде він кудись там, умовно кажучи, там, в якісь війська.
Угу.
Ну, кому стане від цього краще?
А ти погоджуєшся?
Він же більше приносить користі, коли він тут, коли він збирає. Я от сьогодні побачив, він зібрав 20,5 мільйонів на цій історії за Лебіговича.
Угу.
Ну це ж круто, ну чувак, ну блін, честь і повага.
А ти погоджуєшся з блогеркою Тетяною Коряк, вона ж Корячка, яка зараз нещодавно активно розповідала про те, що треба йти на якісь переговори, тому що наші хлопці гинуть, і наші хлопці, вони недосвідчені, і просто йдуть туди як м'ясо. Хоча сама Таня Коряк з чоловіком сидять на Кіпрі.
Дивись, я, по-перше, не знаю, хто така Таня Каряк, але це не заважає мені з нею не погодитись. Можливо, це зараз таке, знаєш, питання вілка, тому що я зараз скажу, ні, не треба йти на переговори, а хтось мені напише, так ти ж не воюєш, тобі легко говорити, а там, типу, пацани гинуть.
Угу.
І я розумію цих людей, і я ніколи, якщо мені хтось пише подібні коменти, я ніколи їх не видаляю, я ніколи не це, тому що я розумію, що дуже багато людей в нашій країні втратили своїх рідних, і ту біль, яка зараз в них їх розриває, ми її не зрозуміємо. І тому я до цього відношусь, що людина втратила свого чоловіка, свою дитину, там, чи свого, там, я не знаю кого, і тата. І тут такі, як ми з тобою, ходимо і щось умнічаємо. Ні, не треба йти на переговори.
Угу.
Але якщо я це не скажу, я типу, буду нечесний. Мені здається, що в жодному випадку не треба йти ні на які переговори, тільки тому, що пройде якийсь певний час і це все знов повториться. Мені здається, що, ну, вже треба просто нам якось це довести до кінця і не лишати це нашим дітям. Ну, якою б не була ця ціна.
Слава Ти у 2012 році грав КВН, тоді ви виграли у вищій лізі, перемогли.
Да. Тільки в одній грі.
Ну, але чекай, ну перемогли ж.
Ну, да, це була там чвертьфінал, щось таке.
Скільки разів ти тоді шкодував, що не побудував кар'єру в Росії?
Ну, я не те, що шкодував, що не побудував кар'єру там, я шкодував, що в нас нема такого, в нас нема такої великої кількості розважальних передач, у нас нема такої великої кількості якихось ютуб-проєктів. От я, ну, більш за це мене, знаєш, ну, мене це бентежило, типу, я б хотів, щоб було, типу, як там.
Угу.
Але шкодував чи не шкодував? Ну, мабуть, не шкодував, тому що це було, знаєш, наше таке свідоме рішення не поїхати туди і взагалі, типу, відмовитись від всього. Тому що нам же ж після того, як ми відмовились, нам же і дзвонили, нас запрошували. Ну, ми розуміємо, навіщо, щоб потім всім показувати, от до нас приїхали українці, вони наші друзі, типу, така історія.
Угу.
Але якийсь певний час, да, мене... Я тобі іншу історію розкажу. Це стосовно того, що шкодував я чи не шкодував. Це був, блін, я не скажу тобі точно, який рік. Умовно кажучи, хай буде 20-й. У мене там один знайомий, він знав, що я займаюся КВНом. І він каже, тут мої знайомі хочуть робити новий телеканал.
Угу.
Типу, тут такий толковий чувак. Давай, може, ви зустрінетесь. Ти їм там запропонуєш, може, там якісь там телепроекти їм запропонуєш чи ще щось таке. Я їду, зустрічаюсь з цим чуваком, там на зустрічі два відомих телепродюсера, відомих, і один чувак, якого я не знаю.
Угу.
І він таки каже, цей чувак, каже, ну, розповідай, які в тебе є ідеї, що ти хочеш. Я кажу, ну можна от таке шоу зробити, можна от таке, можна ще щось. Він такий, о, прикольно, мені подобається, і це прикольно, і це прикольно. І тут ті два відомих телепродюсера такі, ну дивись, ну це ж не розважальний канал. Ми ж маємо там і новини, щоб були, і щоб цей.
Угу.
І от через ці розважальні шоу ми ж можемо там політиків звати, там, щоб типу політики були. Ну це може бути розважальна історія, але щоб якби вони якусь там... Я кажу, чуваки, я все розумію, ну, типу, до чого ви ведете? Я кажу, я про розважальну історію, я ці всі політичні якісь історії, я не знаю, як це робиться, і взагалі мені це не цікаво.
Угу.
Ми типу, з ними щось там договорили, так ні до чого ми і не прийшли. І я не запам'ятав, як звали того чувака, але я його запам'ятав візуально.
Так.
Той головний, який там сидів, не ті два телепродюсера, той головний. Вже починається повномасштабне вторгнення. Я не знаю, як ви, я завжди дивлюсь там звернення Зеленського, ну, або там в Телеграмі, або там десь по телеку.
Угу.
І в якийсь там Перші дні, місяці він каже, що ми забираємо громадянство у Медведчука і називає ще кілька прізвищ, що це, типу, ну, теж, я просто не знаю їх, якісь там ще олігархи. Ну, типу, Медведчука цього Рагуля, ми його всі знаємо, конченого.
Угу.
А він називає ще якісь. І я такий, блін, таке знайоме прізвище.
І обличчя, да?
Ні, ну він же не показує обличчя.
<laughs> А, обличчя, ага.
І я такий, а ну я напишу в гуглі, хай він мені виб'є. І прикинь, я пишу це прізвище, і мені вибиває. Це просто я до чого? Мені вибиває цього чувака, а до чого я розказую? Що в той момент, коли вони сказали, ну в нас, типу, нічого не вийде, нам треба, щоб в нас було шоу, щоб там були політики.
Угу.
Я так засмутився, я таки думаю, бляха, може треба було все ж таки десь піти там на поступки, щось цей.
В Рашці? А, чи тут? Угу.
Тут, в Україні, український канал, українське це. І я таки думаю, потім такі, та ні, треба гнути свою лінію, треба робити розважальне і це, і це. І прикинь, і потім я дивлюсь звернення президента, і він там, типу, ми лишаємо громадянство, забираємо там активи.
Угу.
І я дивлюсь, що там цей чувак, і я такий, слава Богу, що мене тоді пронесло. Ну, я просто до чого веду, що ти кажеш КВН, чи я жалкую.
Угу.
Я думаю так, що все, що не робиться, все на краще. І іноді нам здається, що це щось погане, але коли проходить певний час, ми розуміємо, що так краще.
Слава плюс.